10 неймовірних фактів про хом'яків, які вас точно здивують. Факт номер 1. Хом'яки – не тільки домашні улюбленці. Хоча більшість із нас знає хом'яків як домашніх тварин, у дикій природі їх набагато більше видів, ніж тих, що живуть у клітках. Існує близько 20 різних видів хом'яків, і вони значно відрізняються величиною, забарвленням та поведінкою. Найпопулярніші домашні хом'яки – це сирійський, джунгарський, кембела, роборовського та китайський. Усі вони походять з різних регіонів світу. Факт номер 2. Чому хом'як? Назва з секретом. Сама назва хом'як походить від старослов'янського слова хомачити, що означає набивати, накопичувати. І це дійсно так. Адже хом'яки славляться своїми великими защічними мішками, в які вони можуть напхати величезну кількість їжі, іноді стільки, скільки важить сам хом'як. Ці мішки тягнуться аж до їхніх плечей і слугують чудовим сховищем для перенесення їжі до своєї нірки або просто, щоб з'їсти потім. Факт номер 3. Нічний спосіб життя. Хом'яки – це нічні тварини. Це означає, що вони найактивніші ввечері, вночі та рано вранці. Саме тому ваш домашній хом'як може бути активним або їсти щось, коли ви намагаєтеся заснути. У дикій природі така поведінка допомагає їм уникати хижаків, які активні вдень, і шукати їжу в прохолодніші години доби. Факт номер 4. Хом'яки дуже активні. Якщо ви бачите, як хом'як годинами бігає по клітці, це непросто. У дикій природі хом'яки проходять величезні відстані в пошуках їжі, іноді до кількох кілометрів за ніч. Колесо в клітці є для них життєво необхідним для підтримки фізичної активності, запобігання ожирінню та зниження стресу. Без достатнього руху хом'яки можуть стати млявими та навіть захворіти. Факт номер 5. Самітники чи компанійські? Це залежить від виду. Не всі хом'яки люблять жити разом. Наприклад, сирійські хом'яки – справжні самітники. Якщо їх утримувати парами чи групами, вони можуть серйозно битися, аж до смерті. А от карликові види часто можуть жити невеликими групами або парами, за умови, що у них є достатньо місця та ресурсів. Завжди важливо знати потреби конкретного виду, перш ніж поселяти кількох хом'яків разом. Факт номер 6. Короткий, але яскравий вік. На жаль, хом'яки не є довгожителями. Тривалість їхнього життя становить від 2 до 3 років, хоча деякі особини можуть дожити до 4 років при дуже хорошому догляді. Це варто враховувати, коли ви заводите хом'яка, і насолоджуватися кожним моментом з цим милим пухнастиком.
Факт номер 7. Слабкий зір, але сильний нюх. Хом'яки мають дуже поганий зір, особливо вдень. Вони бачать світ у чорно-білих тонах і не розрізняють предмети на відстані. Але це компенсується їхнім розвиненим нюхом та слухом. Саме за допомогою запаху вони орієнтуються, знаходять їжу, розрізняють своїх родичів та виявляють хижаків. Також вони використовують вуса для навігації в темряві. Факт номер 8. Вони гризуни, і їм потрібно гризти. Як і всі гризуни, хом'яки мають постійно зростаючі різці. Це означає, що їм просто необхідно регулярно щось гризти, щоб сточувати зуби. Якщо зуби не сточуватимуться, вони можуть стати занадто довгими, викликаючи біль і проблеми з харчуванням. Саме тому в клітці хом'яка завжди повинні бути дерев'яні іграшки або гілочки фруктових дерев. Факт номер 9. Швидко ростуть і розвиваються. Маленькі хом'ячата народжуються абсолютно голими, сліпими і глухими. Вони повністю залежать від своєї мами. Однак ростуть вони дуже швидко. Вже через кілька днів з'являється перша шерсть, а через 2-3 тижні вони стають активними і починають досліджувати світ. У віці близько 4-5 тижнів вони вже повністю самостійні. Факт номер 10. Гібернація, сплячка, може трапитися і вдома. У дикій природі деякі види хом'яків впадають у сплячку, коли температура падає, а їжі стає мало. Навіть домашні хом'яки можуть впасти в стан сплячки, якщо температура в приміщенні опуститься нижче 10 градусів по Цельсію. Хом'як стає холодним на дотик, млявим і не реагує. Якщо це трапилося, його потрібно поступово зігріти, не різко, і він прокинеться. Важливо підтримувати стабільну температуру в кімнаті, щоб запобігти небажаній сплячці. А який факт вас здивував або зацікавив найбільше? Можете написати в коментарях до відео. Чи, можливо, ви знаєте якийсь факт, який тут не прозвучав, також можете поділитися з нами.